Бачимо перед собою ялівець козацький, формуємо у стилі нівакі. Застосовую алюмінієвий дріт для того, щоб надавати форму, яка мені потрібна. Бачимо вже гарно сформовані подушечки. Формуємо його з маленького, щоб в подальшому було гарненько з ним працювати. Величина його сантиметрів сімдесят, напевно. Ось так він гарненько виглядає. Так, доць. Ось. Бачимо досить вже такі плотненькі лапті. Більше висоту його опускати не буду. То, що тільки будуть більше подушки. Власне, ось так.